Надія Красоткіна. Тато для дитини. А на руках у воїна дитина. Його дитина, донька чи синок. Дитина ж мати татуся повинна і з ним зробити свій найперший крок. А він повинен чути перше слово й вести за руку у чарівний світ, дитині усміхатись пелюстково й добрість передати з юних літ. А тато на війні, яка триває, він лиш на мить вернувся до дітей. І чи повернеться, ніхто не знає. Він захищає людство від смертей. А я так хочу, щоб були щасливі батьки і діти, всі у добрий час. І щоб прийдешні дні були красиві, і щоб любов обігрівала нас. І щоб вгорі синіло мирне небо, а тато на руках дитя тримав. Та зараз перемога всім нам треба, щоб не світилось місто від заграв.